Привіт! Я Юлія Боровик, професійний коуч, психолог і бізнес-тренер. Більше дев'яти років я вивчаю мислення сучасної людини. Я підготувала для тебе урок на тему, як взаємодіяти з токсичними колегами. І в цьому уроці ми роздивимося два основних питання. По-перше, ми з'ясуємо, хто такі токсичні люди і як вони впливають на оточуючих, на роботу команди, а також на твої власні результати. Також ми роздивимося у другому питанні п'ять лайфхаків, як поводитися з токсичними колегами, якщо вони є у тебе в колективі. По-перше, давай розберемося, хто ж такі токсичні люди. Це люди, які поводять себе неекологічно до інших людей, і вони шкідливо впливають на твою самооцінку та впевненість у собі. Як ми можемо впізнати їх по поведінці? Ну, по-перше, вони часто насміхаються над іншими людьми, жартують невпопад. І жартують вони частіше про твою особистість або про твої якості та професійні навички. Наприклад, вони кажуть таким чином: Олег у нас, звичайно, найкращий сейлз-менеджер, але це не ми так кажемо, а це Олег сам собі придумав. Далі. Вони часто дають поради або допомагають тобі, коли ти цього не просиш у них. Як це виглядає? Ти щось ем, недотепа, не розумієш, як це робити, я тобі допоможу, щоб ти справився скоріше. Тобто занижують а, ваш рівень професійний, а також дають вам зрозуміти, що ви трішки не дотягуєте. А, по-третє, вони проявляють до вас почуття неіснуючої турботи. Ти щось дуже погано сьогодні виглядаєш. А, можливо, тобі пора сходити до лікаря або до парикмахера. По-третє, вони а, виділяють а, ваші професійні навички і зазначають те, що у вас не виходить. Тобто вони частіше вам кажуть не про те, що у вас добре виходить, про те, що у вас легко вдається вам на роботі, а зазвичай вони вказують вам на ваші помилки, частіше про це розмовляють, частіше ставлять вас до відома, що у вас не виходить, акцентують на цьому увагу. Також часто вони роблять вам компліменти, але зовсім не в тему. Як це може відбуватися? Наприклад, ви довго-довго готувалися до якогось звіту, або ви готували якийсь проєкт. І, наприклад, ви цей звіт презентуєте або про, про проєкт розповідаєте. Але коли колега, послухавши ваш звіт, зовсім не каже нічого про звіт, але робить такий маленький комплімент про, наприклад, твій гарний манікюр.
Тобто, коли фокус уваги відвертається від твоїх професійних навиків і зазначається на чомусь дуже незначному і маленькому, занижаючи значимість твоєї роботи, яку ти проводив чи проводила а, значний термін часу і дуже старався, намагався показати свій професійний рівень. Також є такий тип токсичних а, колег, токсичних людей в колективі, які постійно жаліються на компанію, на правила компанії, на керівництво. Вони кажуть, що це зовсім погано все, що тут відбувається, але вони провокують багатьох твоїх співробітників на звільнення. Вони кажуть, що з цим не можна впоратися і що це дуже погано все, що відбувається у компанії, але самі вони нічого не роблять у цьому напрямку, а потім сидять тихенечко за своїм столом робочим і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Так? І а, це дуже пригнічує а, мотиваційний настрій в колективі і відображається на ефективності роботи цілої команди. А, такою поведінкою токсичні люди, як правило, підвищують свою а, дуже занижену самооцінку. А, і таким чином вони принижують до свого рівня а, своїх колег, а, своїх спів, а, співробітників а, і так далі. А, Також вони таким чином хочуть привернути до себе увагу. Чому саме таким чином? Можливо, вони просто не вміють і не знають, як по-іншому привернути до себе увагу. І такими вчинками вони звертають на себе увагу, принижаючи інших для того, щоб на фоні інших вони вдавалися значущими. Так? Як ви можете відчувати себе після спілкування та взаємодії з токсичними колегами? Ну, по-перше, ви можете відчувати занижену самооцінку, нікчемність, недостойність або почуття провини, страху та навіть дратівливість. Ви можете відчувати емоційну виснаженість і навіть фізичну слабкість. Бажання щось бистро з'їсти, щось солоденьке або калорійне. Чому? Тому що а, спілкування з такими людьми а, дійсно а, визиває в нас стрес. А, стрес. Наш мозок реагує на це як на реальний стрес. І тому ви, може, цей стрес хочете заїсти. Або, наприклад, покурити, так? Тобто розслабитися. Якщо після спілкування з якоюсь колегою ви щось хочете заїсти або покурити, або щось таке зробити, це а, говорить про те, що тільки що вас емоційно виснажили.
Далі, насамперед, токсичні колеги – це дійсно проблема всього колективу, і дослідження підтверджують той факт, що токсичні співробітники знижують ефективність роботи всієї команди на двадцять-двадцять п'ять відсотків, а також знищують мотивацію на працю та на досягнення саме в цій сфері, в якій ви опинилися. Але що робити, якщо на даному етапі свого життя ви примушені працювати з токсичними колегами? По-перше, потрібно зрозуміти та прийняти правило, що змінити іншу людину ми не в змозі, тому прийдеться змінювати своє ставлення та свою поведінку, щоб не дозволити цій колезі а, псувати собі кар'єру та життя. По-друге, необхідно усвідомити, що виводячи токсичну людину на конфлікт, тож, е, теж не є ефективним, тому що саме на конфлікт він вас і провокує. А, а потім він скаже, що це ви винні, що це а, трапилося і так далі. Тобто його маніпуляція вже продумана на декілька шагів, на декілька шагів уперед, і тому не потрібно піддаватися на його маніпуляції, які принесу, не принесуть бажаних результатів та ще гірше зроблять вам і вашій самооцінці. Давайте розберемо п'ять лайфхаків, що допоможуть не реагувати на поведінку токсичних колег. По-перше, нічого ніколи від них не сприймайте на свій рахунок. Всі його провокації ніяк не відносяться до твоєї особистості. Вони кажуть про емоційні стани цієї людини, а також про незадоволені потреби цієї людини, на фоні яких у нього виникають такі відчуття, як заздрощі, незадоволення своїм життям. І ця колега ставиться так погано не тільки до тебе, і не тільки тому, що е, діло в тобі, а тому, що він хоче компенсувати свій недостаток через заниження твоєї самооцінки. Далі. Другий лайфхак – це необхідно встановити психологічні а, особисті межі. Тобто, після чергового невдалого жарту в твою сторону або вислову необхідно спокійно та розсудливо зазначити, що це було зовсім не смішно і тебе не цікавить питання цієї колеги з цього приводу. Тобто поставити колегу на місце. Звичайно, з першого разу до цієї колеги навряд чи дійде, що потрібно поводити себе по-іншому. Але повторення твоєї спокійної поведінки змусить з часом признати своє нове місце цій колезі у вашому спілкуванні. По-третє, необхідно зазначити і навіть прописати для себе, з яких питань вам край необхідно спілкуватися з цією колегою по роботі. Тобто це може бути невеликий перелік питань професійних, коли ви будете спілкуватися. І далі ти пишеш собі другий список, список питань, з яких ти не будеш ніколи, ні при яких обставинах спілкуватися з цією колегою, особливо, що стосується твоїх особистих тем. А, а, і ці теми ти маєш право ігнорувати, і своїм ігноруванням ти а, знову покажеш місце цієї колеги у вашому професійному спілкуванні. Четверте, я дуже раджу тобі постійно згадувати свою глобальну мету, яка тримає тебе в цій компанії. Можливо, ти тут отримуєш важливий професійний досвід. Можливо, у тебе є тут а, можливість кар'єрного зростання та нова бажана посада. Чи в тебе тут є крутий новий проєкт, завдяки якому ти можеш самореалізуватися. Пам'ятай, що токсична колега не варта того, щоб ти змінював свої плани чи не отримував свої результати. І наостанок, звичайно, я рекомендую звернутися до свого керівника і поставити його а, до відома, до його відома, довести до його відома, що а, виникла ситуація, коли токсичний колега дозволяє собі вести себе не дуже етично і не екологічно стосовно а, тебе у професійній діяльності. І а, якщо твій керівник не допоможе розібратися, то він хоча б буде мати на увазі, що така ситуація у тебе склалася. Я всім бажаю гарних результатів, а також гарних колег. І якщо в твоєму житті з'явилася токсична колега, це значить, що це може бути дуже гарним уроком для тебе, щоб ти навчився керувати своїм емоційним станом і навчився встановлювати особистісні межі з іншими людьми. І це дуже допоможе тобі на майбутнє створювати свою кар'єру і не дивитися на тих людей, які будуть постійно збивати тебе з твого професійного шляху. Я сподіваюся, мій урок був для тебе дуже корисним. Дякую за увагу і до нових зустрічей!